Суханяк Максим, великорудківська зож перших третіх ступенів хвомуреска, Павла глазового батькова наука. Водить батько зоопарком хлопчика малого. Ти ж уважно придивляйся, поучає строго. Он в горбі верблюдара, корабель пустині. Бач у нього дармоїда. Два горби на спині. Він до їжі як дорветься, то вже не зіває, сам по горло нажереться і в горби напхає. О, дивися, став на ноги, до бар'єру суне. Можеш синку тулю дати. От побачиш, плюне, а хлопчина рад старатись. Роздражнив тварину, Тицнув дулю і й заховався батькові за спину. Так крутнеться, та як плюне бісова худоба. Заліпило батьку очі, заплювало лоба. Батько хлопця смик за вухо, потім за волосся, Ну, яке ж ти стерво каже? Como go to the